Туриста. Ми були десь на дегустаціях різних, тут турист сідає, є вино, чи, чи, чи другий продукт куштує, щось відмічає, якась є ціла процедура і так далі.
Давай.
Де збирати,
Ось у нас сир який.
друга ніша це більше для вже побуту.
Да, схоже. Вам тут можна готель або хостел.
А скільки робили цей тунель?
Не треба.
Тут так хорошо
Прошу.
Скільки робили цей тунель?
дихається.
Е, щоб розуміти, е, сама будівництво воно не займає много, много часу. Займає много часу ідея і от сам намалювати. А тут, тут у нас е, вікна, двері такі поклали, ми хотіли тут зал такий дегустаційний зробити, але держать тисячу корів, вони ніби розказують про органіку. Ну, де?
Раз десять, двадцять.